Розкажи мені про свої відношення з Південним парком, точніше з їх ігровою серією. Як тобі взагалі такого роду контент ігровий?
Якщо не помиляюсь, ігри, про які я зараз буду говорити, це не перші ігри, але це перші такі сучасні масштабні ігри по South Park. Загалом South Park я дивлюся давно, з дитинства. Останнім часом не так багато, бо останнім часом, щоб розуміти їх гумор, треба розбиратися в, в політиці Сполучених Штатів, їх вже більше локальних приколах і все таке, тож мені вже не так сильно заходить. Але ігри, ігри, я пройшов дві гри. А на даний момент існує три сучасні гри, але третя чомусь, ну, вона взагалі ж інший жанр, і, якщо не помиляюсь, вона не продається в нас. Я, здається, ну, ну, преордера не було, і потім, здається, на PlayStation точно не з'явилась, в Steam не знаю. Тому буду говорити про дві гри, які мені найбільше подобаються. Це, власне, South Park The Stick of Truth та South Park The Fractured But Whole. Stick of Truth – це побудовано повністю на кількох, було таке кілька серій, в яких вони грали, власне, ну, типу, як рольовики, там, типу, гноми, ельфи, барди, в фенте-, фентезійному стилі. Власне, на цьому побудована вся гра. Ну, от, що цікаво, гра має жанр JRPG, в якому немає J, типу, зовсім. Взагалі. Взагалі, взагалі немає. Ні, може, ні, здається, там є, там ти збираєш якийсь аналог покемонів. Ну, типу, це, напевно, єдина відсилка до японської. От, але загалом там, там цікаві такі покрокові бої, є прокачка, та й взагалі багато ознак жанрів. Е, сюжет зав'язується на тому, що ти новенький хлоп, який переїхав, власне, ти за нього будеш грати, який приїхав е, в місто і, власне, там знайомиться з сусідськими дітями, яких ви знаєте з серіалів, скоріш за все, це як Стен, Картман, Кенні та Кайл. Ну, от, і іншими, власне, головними героями. Я б так, як я бачу цю гру, ну, треба, щоб в неї грати, можна пограти ніколи, дивлячись South Park, але краще все ж таки щось подивитися, бо, ну, типу, багато там таких якихось жартів і е, локальних е, приколів, які ви не зрозумієте, якщо ви не, ну, не в контексті цієї, цього світу. Типу, вам, ну, здається, що це, типу, ну, якийсь такий простий жарт, а, але якщо ви знаєте контекст, там кілька рівнів. Там <laughs> це жарт, який відсилається до тієї серії, в якій тоді той зробив... Ну, коротше, там прям дуже прикольно. Не дивлячись серію, коли була, взагалі розкривалися ці подробиці і що відбувалось, ви, власне, зрозумієте, в чому прикол, але не до кінця і чому це саме він. <laughs> Чому саме він, чому він там себе так поводить. От. А загалом, типу, ну, мені, мені дуже подобається, я пройшов гру, може, разів п'ять. От. А що в тебе?
Випадково вийшло так, що, незважаючи на те, що я фанат сам Південного парку, мені подобається цей продукт. Можливо, не всі серії, але там е, серії двісті і двісті один, вони, здається, називаються. Це просто, ну, як на мене, сценарне божевілля, просто геніальна робота. Е, серія про Warcraft чудова, взагалі, про аніме шикарна. Ну, там прям круто, ну, неймовірно круто зроблено.
Make Love No Warcraft, та, це, це культова серія.
Я небагато очікую від гри, я думав, що, можливо, це якась поробка, можливо, щось тематичне. І коли гра почалась, коли мені кажуть, ти новенький хлопець, от, і я такий, це буде класна гра. Чому я так вирішив? Саме тому, що м, я не просто м, граю от в цю історію, я створюю свого персонажа сам. І це сюжетно одразу виправдано, плюс мене туди додають. І я такий, блін, ну це прям повноцінне RPG, знаєш, у мене немає бекграунду, і я можу будувати себе сам. І, і при цьому це все в цьому, типу, примітивному, намальованому з фігурок світі. Я такий, хтось тут геній. Ну, типу, я був вражений, тому що я не розраховував, що це буде настільки глибоко пророблена історія, і вона настільки кайфова саме в ігроладному моменті, тому що кожен ігроладний прикол, він виправданий. Тобто це все відсилки до серіалу, і вони всі мають сенс, і весь сюжет має сенс, і ти прям граєш в RPG повноцінно.
Є таємниця. Ну, не те, щоб таємниця, а є, типу, чому так? Бо окрім розробників, геймдизайнерів і сценаристів, цього всього, гейм-студії, я не пам'ятаю, хто першу робив, якщо чесно, але не суть. Це постійна була співпраця з творцями серіалу. В обох іграх постійна була співпраця, тому вони впливали на сюжет, вони впливали на діалоги, вони впливали, ну, коротше, вони впливали прям дуже багато на все. Я гадаю, що, скоріш за все, ймовірно, що це було так. Вони прийшли і сказали, так, ми хочемо гру, от, ми е, диктуємо більшість умов. Як вони говорять, що вони роблять. От, ми просто, просто зробіть нам гру. От, я гадаю, що, скоріш за все, це виглядало так, бо там, ну, дійсно, ну, окрема якась студія без них би так би не зробила.
А, а, але тут, тут цікавий факт, що була певна синергія авторів і розробників. Чому це важливо? Здається так, що якщо люди, знаєш, експерти в одній сфері, і вони сходяться з людьми-експертами в іншій сфері, то цілком, ймовірно, буде якісний продукт. Але, наприклад, друга частина франшизи «Фантастичні звірі» демонструє, що цього недостатньо. Типу, я розумію, що це не зовсім ідеальне порівняння, але перша частина «Фантастичних звірів», вона хороша. А друга частина, вона все одно з Джоан К. Роулінг в співпраці була, тобто вона дотична до цього, вона завжди курує ці проєкти, пов'язані з всесвітом Гаррі Поттера, тим не менше, частина вийшла поганою, ще й дуже дирявою несюжетно. Тобто там відсилка заради відсилки, оцей класичний сучасний підхід Діснея, Стар Варсів, просто є відсилки і все, сюжет не потрібний. Тут же настільки глибоко і детально пророблено все, і все вплетено, що я не знаю, типу, як їм це вдалося. Ну, Це люди дійсно зібралися, які хотіли зробити якісний продукт. І тут прям круто, тут є чим пишатися. Кожна локація, цей ліс, який тебе плутає, всі ці такобели, все воно є. Е, але от цей момент, до речі, цікавий, що ти кажеш, що м, складно зрозуміти всі приколи, якщо ти не дивився серіал. Я погоджуюсь. Типу, я отримав окремий кайф, коли м, всесвіт, який побудований в рамках гри, вбудовували те, що я бачив раніше в серіалі, і воно так доречно було. Ну, я не знаю, чи зрозуміє людина, чому в грі є суперсила, типу ульта, в якій спускається Ісус і розстрілює всіх з автомата.
Та, до речі, та.
От, і, і ну, для мене я такий, ну, це Південний парк, тут все абсурдно. А я такий, нічого собі ви глибоко копнули, типу, це ж та серія про цензуру. Це насправді, ну, типу, Ісус то з'явився як частина історії про цензуру. І я такий, вау! І, і він такий, щас ми порішаємо це. І, ну, в всесвіті Південного парку Ісус вообще, він якби дорослий. Він такий, е, вибачте, будь ласка, страждать за ваші гріхи не сьогодні, у мене є ем шістнадцять. <laughs> От, і це так круто, і він так доречно з'являється, і ти такий, дуже, ну, типу, по-християнськи.
А, наприклад, там був це не обов'язковий квест е, з Елгором.
А, та, я пам'ятаю.
Не дивлячись серіал, ну, взагалі немає ніякого вайбу цього хлопа. Та, а взагалі, ну, ти, ти не розумієш, ну і просто якийсь, типу, тип, щось, якийсь квест дає незрозумілий, щось, ну, таке. Але коли ти дивився серіал, ти бачиш його обличчя, він ще не почав говорити, ти, ти розумієш, про що зараз буде. Ти розумієш, що зараз він буде е, про, знову про цю свою потвору розповідати. От, згадувати, як він був президентом. Е, тож, ну, типу, блін, там дійсно таких купа, купа дрібних моментів. Або коли тобі треба, даже мі- мінімально, тобі от початок е, самої гри, тобі треба принести, здається, каву, взявши її у Токіна, от, а, ні, не у Токіна, у Твіга. А Твіг нервовий, і ти такий, а, ну точно, його батьки, типу, працюють в кав'ярні і поять каву, він нервовий, ну тоді все понятно, ну, типу.
Та, бо він постійно п'є каву.
Ну, тобто, ну, багато, багато таких якихось дрібних, блін, там, я не знаю, з готами теж прикольний момент. Там, я не знаю, там можна насправді кожен, кожен окремий момент гри розібрати. От, бо там кожен окремий момент, це дійсно є, що подивитися в серіалі про цей момент, про цих персонажів, про це все. І про, при тому там справжній е, гарний сюжет сауспарківський, як навіть повнометражний.
Це, це, блін, це справді глибока історія. І
Я б сказав би так, ну, бо там досить такий довгий і роз, розголий сюжет. Тобто я вважаю, що там дійсно от вони зробили і сюжетно для Саус Парка цікаву історію. Тобто, якщо вам подобається серіал, та історія вам прям залетить, бо вона така ж сама <laughs> Іноді смішна, іноді глобальна, іноді абсурдна і в такому дусі. Супер, суперздібності головні — це, власне, е- пердьош, ну, типу... <laughs> Тож, <laughs> хто не грав, типу, зараз такі, о, я планував грати.
Відчуваю себе дорослим чоловіком, знаєш, кожен раз, коли такий ха-ха-ха.
Ну, от, зараз хтось такий, о, блін, наче нормальна гра, потім я такий, а головна суперздібність — це пердьош. І він такий, та ні, напевно, не буду я в це грати. <laughs>
Ні, ну там, там, розумієш, там історія про містера Хенкі, типу містера Какашку, або битва маленькими людьми під час сексу батьків, або...
А, та, з гномами, з гномами, та-та-та-та-та.
А, ну типу там, там насправді все. Ми ще в прямій кишки у геїв були, ну, а, і там цей напівдух, напівптах, який йде на світло. Ти так, боже, хто це, як? Ну, я реально, я обожнюю цю гру. Я пам'ятаю, я кайфував.
Тобі всю, всю гру кажуть одну головну заборону. Я зараз постараюсь сказати без спойлерів, але в кінці тобі треба порушити цю головну заборону, щоб врятувати світ. Ну, типу, зомбі-нацисти, ну...
От. Ми як будто набір, ну, абстрактних речей говоримо. Знаєш, бос недоношений, типу, недоношена дитина, <laughs> зомбі-фашисти, кишка гея.
В абортарії, та, недоношена дитина в абортарії бос, це, ну, це геніально.
Так, і воно прям такий мощний, але але погодься,
А, перевдягнутися в дівчинку і пойти робити аборт. Ну, типу, до речі, о, нюанс, цікавий нюанс про гру. Ті, хто грав в гру, ну, ймовірно, навряд чи ви зробили, як я, і пройшли е, її спочатку в Steam на сто відсотків, а потім ще на PlayStation на платину. Навряд чи ви так само зробили. Коротше, е, в Steam е, повна версія гри. В українському регіоні на PlayStation не повна версія гри. Там немає моментів, де е, головному герою роблять, ну, намагаються робити аборт. Він хлопчик, якщо що. Там воно просто вирізано, там, типу, е, хлопець, я не пам'ятаю, цей е, відома статуя, е, там, де такий, типу, хлоп думає. Тут така сама статуя, ну, відома вона дуже, я не пам'ятаю, як.
та, типу, Давид, може, не знаю, якийсь мислитель.
Та, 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 та сама статуя з фейспалмом і підпис, що там щось там європейське, щось там цейво, коротше, ми вирізали це, зацензурували цей момент. І таких кілька шматків, тобто, граючи на PlayStation, ви е, дві чи три такі сцени ви не побачите.
Тобто, я правильно розумію, на PlayStation немає битви з недоношеною дитиною в Абортарії?
Ні, з недоношеною дитиною є, але як робиться аборт, типу, це вирізано. І прикол в тому, що це вирізано, але потім, коли тобі треба зробити е, аборт оцій вибуховій машині, яка знищить людство, <laughs> Це не вирізано, ну, бо це головний, типу, елемент сюжету виходить. Тож, ну, типу, і от мене просто це дуже здивувало. Я вперше проходив на П К, звісно. У мене тоді ще не було PlayStation. Але коли проходив на PlayStation, я взагалі дізнався, що може бути вирізана версія, <laughs> типу, вирізана сцена з гри.
Ну, я тепер розстроєний. Але я пройшов повну, тому що я грав в Steam, тим не менше, ну, типу, сам факт, він не дуже
А, і ще я, я не допройшов на цьому, на Switch, але на Switch, мені здається, вирізаних сцен не було. Ну, я хоча повністю не, не встиг ще пройти.
цікаво. Цікаво, до речі. Ну, взагалі, після цієї, там, і декількох інших ігор, я кожного разу сижу, і я такий, ну, воно ж існує. Тобто, існує хороший сюжет, прям написаний талановито. Що для цього треба? Невже треба народитися, знаєш, генієм? Бо, ну, в дуже багатьох іграх воно прям ліниво, воно прям жахливо. Тобто, не, не, не знаєш, слабо, а жахливо. <laughs> І я такий, ну, блін, ну, тут, тут картонні чоловічки, четверокласники в битвах з зомбі-фашистами і недоношеними дітьми показують глибину сюжету. Ну, тобто, просто, типу, от у вас умовний, типу, беремо будь-яку франшизу, беремо той же Assassin's Creed, про який ми говорили, у вас, типу, є цілий всесвіт, вся міфологія, битва двох світів, і ви не, не можете написати в рамках цього цікаву історію. Тут ми буквально четверокласниками б'ємо велетенського недоношеного малюка, і в рамках цієї битви з'являється Ісус з ем шістнадцять і розстрілює його. І ти такий, блін, це прикольно, <laughs> це було цікаво. І у тебе немає ніяких питань. Тобто і це все зшивається в єдину історію. Ти не такий, не сидиш, типу, а чо так, чо так, типу, це ж абсурдно. Тут немає. А, тут ідеально цільна історія, але от коли ти розповідаєш про це, ну це ж просто абсурд. А коли ти береш уже готову історію, ти не можеш в рамках цього написати якийсь підсюжет нормальний. Я не, я не розумію. Для цього. Для мене це загадка.
До речі, про, ну, я наскільки знаю, ти, здається, не грав в South Park The Fractured, The Fractured But Whole. Там, ну, там ситуація трошки змінюється, там вже не фентезійний світ, а там вже супергероїка, тобто там всі супергерої вже стали, ну, діти грають в різні ігри. Що там теж класний сюжет, там теж все дуже прикольно. От, що прикольно, що там вийшло кілька ді ел сі, два з них сюжетні. Там одне про Каса Баніта, там щось там від, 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 від закату до Каса Баніта, чи щось таке, типу. От. А друге про, власне, типу, табір.
Та, цей аквапарк, здається.
Що прикольно, що це теж умовно, от вони, це просто ді ел сі, я, якщо не помиляюсь, здається, та, вони платні були всі. От, е, що це окрема історія, вони виглядають як дійсно був повнометражний фільм, повна гра, і це просто оці двадцятип'ятихвилинні епізоди. Ні, ну там грати типу пару годин насправді в ті е, доповнення, але загалом, що це оці двадцятип'ятихвилинні епізоди, що навіть в них є історія, навіть в них є типу Воно відповідає духу серіалу і воно відповідає духу гри. І це дуже, досить прикольно. Ну і плюс сама, сама основна гра мені теж сподобалась, там інша механіка бою, але це все, мені здається, що це все досить JRPG, але просто, ну, відрізняється.
А цю гру робили Убіки?
Так, це вже Ubisoft. Це, до речі, коли кажуть, наведіть гарні приклади ігор в Ubisoft, я завжди згадую цю.
Це цікаво. До речі, ну, типу...
І там повністю теж брали участь повністю творці основного, ну, творці серіалу. Це і починаючи з артів, і закінчуючи сценарієм. Я б дуже радив, до речі. На жаль, якщо не помиляюсь, на першу є досить кривий і поганенький українізатор на першу частину, на другу, здається, взагалі немає. Ну, там треба знати так, мінімально знати. Якщо знати трошки дивитися серіал і знати десь на середньому рівні англійську, то можна пограти обидві англійською.
Тож ми вам щиро рекомендуємо. Дякую, що були тут. Дивіться інші відео на каналі. Па-па і всього вам найкращого.